Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Ми всі з вами бачимо, що в любій справі, де би ми не були, ми з вами бачимо символи. В любій справі, чи це релігія, чи це в когось якийсь бізнес, кожен має свою емблему, чи це спорт. Завжди усюди є символи. От певний символ, що він за собою несе і що це означає. І дуже є поширеними такі символи між людей, які не мають християнського підґрунтя, ось значення, але люди їх носять, і ті символи ще можуть бути, наприклад, знущанням з християнської віри, з Христа Господнього. Ми цього не знаємо, але ми їх носимо. Ми думаємо, що тут нічого поганого нема, але як показує практика, я не буду перераховувати випадки, за кожним символом стоїть енергетика. За кожним символом. Якщо за Христом Господнім стоїть сила, стоїть така опора в Бозі, знання, що Бог з тобою, то, наприклад, в будь-яких інших символах, де хрести перевернуті, де хрести зламані, от, скажімо, там хрести, там знаки Нерона, ось і багато таких інших є, там ще черепи, вони несуть за собою іншу духовну, такий, скажімо, текст підґрунтя. Тому сьогодні ми з вами постараємося розібратись, що є основне, які символи нам не варто носити, і зрозуміти, що за цим всім стоїть реально духовні істоти, духовна сила. Є запитання, на стіні біля дому написали 3 шістерки. Ми з вами бачили вже багато таких моментів, що є люди, які ходять по будинках, пишуть, по церквах пишуть. Ми це з вами бачили неодноразово. Це є якась організація або несвідомих людей, або, скажімо, людей, яка це свідомо робить з духовним таким, скажімо, підґрунтям. Три шістерки в Біблії описується як знак, число диявола. Ось. І знову ж таки, оцей символ, воно має за собою духовне значення. Для християн це не варто робити. Це не варто робити. Якщо ми побачили вже таке, то взяти треба його якось здерти там, чи замалювати шпаклівкою. Ось, саме краще його щистити з цього місця, де його написано, і Взяти і окропити святою водою во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ось, і старатися, ну, ставити якісь камери, ось, щоб цього не відбувалося. Ось, якщо ще раз такий акт вандалізму буде звершений, то звертатися в правоохоронні органи. От, тому жахатися не потрібно, якщо знати, що якщо це навіть на нашому будинку намальовано, і ми вже зразу жахаємося, що от-от щось може статися, знайте, що людина, яка вірить в Бога, яка приступає до таїнства Євхаристії, таїнства сповіді, яка вірить в Бога, читає Біблію, повірте, що воно на вас не подіє. Якщо б ми маловірні і жахаємося, воно може дати якийсь там ефект страху і багато чого такого іншого. Попри все те, що це є для християнства невластиво, це є акт вандалізму, який має бути покараний законом. Запитання звучить таким чином. Друзі з Карпат привезли сувенір, домовик, що з ним робити? Варто, я б сказав, відмовитися, тому що у нас має бути в хаті саме перше – це хрест Господній і ікона. От. Домовики – це не є щось таке, що повинно бути в будинку віруючого християнина. Не повинно бути підкова, яка десь вдома висить. Якщо в хаті живуть коні, то може бути підкова. А якщо ми вішаємо підкову і ще туди іконку ставимо, так, чи там домовик якогось ставимо, ну знаєте, що за кожним цим є духовна сила. А потім люди звертаються, ви знаєте, отче, посвятіть мені хату. Кажу, для чого? Ви вже святили. У мене щось вдома стукає на кухні. Чи можна носити сережки в формі хрестика? Як сувенір не бажано. Ось, скажімо, як символ вияв віри, якби знамено християнства можна, але ну, для чого тоді на вусі, якщо можна на шиї? Ось, от ми беремо сережки, це в більшості йде, рахується як якийсь такий символ сувеніра, от, символ краси, але ну, це не є, скажімо, правильно. Краще саме мати собі на шиї хрестика. Ось, і я думаю, що цього буде достатньо. Якщо вже є такі сережки, ну можете, скажімо, в церкву собі їх прикрасити себе так, от прийти в церкву, ну, але якщо вони вже є, якщо їх нема, то ну, я б не радив їх собі брати, купувати, ось, чи комусь дарувати.
Наступне запитання звучить таким чином: одяг з черепами, там, що з ним робити, чи як правильно його носити, чи взагалі нам треба його носити. Знову ж таки, череп – це є вияв смерті, череп – це є, ну, такий символ смерті. Ось, і чи варто людям носити одяг такий? Не варто, адже за цим стоїть, ну, знову ж таки, за кожним символізмом є сила. За черепом також є певна така сила стоїть, це, ну, якась така, ну, умертвління чогось, так, от це є дух смерті, який от, ну, не рекомендується, щоб християни його носили, одягали, ось, тому що ми з вами, християни, маємо вірити в те, що маємо жити вічно, а ми носимо символ смерті. Ось, ну, це не є логічно, і з християнами воно якось не, ці теми не стикаються. Тому якщо ти не християнин і носиш череп, ну ще це більш можна зрозуміти. Якщо ти християнин і носиш череп, ну, це символ духа смерті, тому не варто. Чи гріх читати гороскопи? Гороскопи в загальному це така якась окрема тема, і вона нам, от, як ми знаємо, хоче нам щось пророкувати. От в який в тебе сьогодні день, під яким ти знаком ходиш, в який ти рік кого родився. От і ми в це віримо, і так воно стається. Багато, знаєте, хто каже, що мені так легше, я в це вірю, воно мені допомагає. Ну, насправді, ми самі просто це внушаємо, от, і воно так і відбувається. Чи гріх читати? Так, звичайно, що це гріх читати. Тому що, як показує практика, той, хто читає гороскопи зранку і вечором, ось, він не знає, що написано в посланні до римлян, він не знає, що апостол Петро говорить в своєму там першому соборному посланні, він не знає, про що йдеться в 16 там главі від євангелиста Матфея, наприклад. От. Але він по гороскопах знає все. Дати, хто коли народився, хто кому по шлюбу підходить, який гороскоп, з ким, в кого, з ким буде добра сім'я, хто який гороскоп має там краще шансів більше стати бізнесменом і так далі. Тому не варто це цікавиться, є Бог, та сила, яка нам дає все, що ми потребуємо, лише в нього вірити і жити за його заповідями. Тому не варто, і це є гріхом.
Чи гріх дивитися фільми про екзорцизмів? На сьогоднішній день ці фільми, вони більше, скажімо, показують якийсь певний страх. Вони більше показують не саму суть, що таке екзорцизм, а показують просто якби фільм жахів. В реалії саме екзорцизм він трошки інакший. Ось. Різні моменти, але він є трошки інакший. Багато фільмів про екзорцистів, про екзорцизм дуже гарно показується, як от ніби сила зла, вона якби дуже така сильна і не завжди з нею може справитися слуга Божий, от, або церква. Тому ну, цей фільм, а в реальному воно трошки інакше. В реальному житті та вся зла сила, вона дуже боїться Христа, Бога і віруючих людей. Ось. Якщо хтось хоче подивитися реальний фільм екзорцистів, на сьогодні є багато місць, де можна його побачити вживу. Ось. І після цього я не знаю, чи ви захочете ще дивитися фільм екзорцистів. Наступне запитання. Моя знайома таролог і ходить до церкви. Чи це є нормально? Ну, не перша небезпека те, що у вас вже є знайома таролог. Адже карти Таро – це є пряма демонічна історія, це пряма демонічна така, скажімо, секта, де люди за допомогою магії роблять ті чи інші справи. І якщо і ходять до церкви, то я думаю, що там нема добрих християнських таких наративів або з ціллю покаятися і так далі. От. Як правило, це щось прийти в церкву, комусь нашкодити, комусь щось десь там зробити. Ось, ну, ми, мудрі християни, маємо розуміти, що карти Таро, багато інших якихось тих практик, які не пов'язані з Господом, це є гріх. І Господь Бог в Біблії каже нам чітко і ясно, що це огида в очах Божих, коли людина займається або ходить, або має знайомих. Якщо ви маєте знайому, хто тим займається, то знайте, що погані товариства, як каже апостол Павло, псують добрі звичаї. Що через деякий час є ймовірність того, що ви можете почати тим займатися або стати активним відвідувачем. Ну і тим самим ви наберете багато того духовного бруду, який нам не потрібний християнам. Тому варто утриматися від спілкування в загальному з такими людьми, ось, і звернутися до людини, тобто до священника, який може, ну, скажімо, зробити якусь молитву відречення від того, що ви вірили чи там довіряли тим, хто займається картами Таро.
Запитання маємо цікаве, яке в повсякденному житті багато чуємо, в фільмах чуємо, там йди до біса, дідько його знає і так далі, і так далі, і так далі. Це пряме посилання людини до певної істоти. Тобто біс сам, дідько – це є духовні істоти, реальні духовні істоти, і вони живуть, як ми знаємо, в темному царстві і мають чітку місію людину звести з її шляху до Бога. Всі біси знають, що вони будуть знищені в певний момент, знають і розуміють, але через свою гординю не каються і працюють на винищення духовного винищення людства. І коли ми, люди, християни, кажемо, там, йди до біса, бо дідько його знає, ще в народі, а чорт його знає, навіть чорт його там побере і так далі, ну, то є таке прокляття, можна сказати так, якщо ви таке кажете або казали, ну, варто піти покаятися, більш так не робити. Ось, краще благословляти людину, аніж проклинати. Ось Бог тобі в поміч, ось, і там, нехай тобі Бог допоможе. Чи можна святкувати Геловін нам, християнам? Ну, не варто. Не варто, тому що це є свято якоїсь смерті. Там ми бачимо всі, що всі особи цього свята себе, от, якби, ну, скажімо, одягають одяг, який викликає страх, який викликає ну, якийсь духа смерті такого, так? Ось, і ця тенденція, вона кожним роком набирає, набирає, набирає такого масштабу. От тому не варто нам, християнам, на це спокушатися. А в нас є дуже гарне свято, це вертеп, коли ми оспівуємо Ісуса Христа новонародженого. У нас є дуже багато інших свят християнських, а Хеллоуін – це не є християнське свято. І, ну, це свято якогось страху, свято смерті. От, ми там, що вони там діти ходять і от, якби лякають когось. Це бісовське свято. Ось, його дуже люблять відьмаки, ті, хто тим займаються, а ми, християни, це не повинні в це вникати. От, і від того, як можна більше відмовлятися і не брати участі. Чи можна ходити до бабки, до діда на викачування яєць? Хто таким займається, не можна. Тому що навіть які би вона там молитви не читала, чи «Отче наш», чи вірую, чи Богородиця Діво, радуйся, знайте, що лукавий вміє дуже гарно маскуватися. І є такі випадки, коли яйця викачують, там потім те яйце стає якийсь, там, якийсь колір набирає червоне, там якесь чорне воно стає. От. Ну, знаєте, що це є магія. І, ну, диявол, він має також от, Богом попущено, що він може от, вплинути на якісь такі, от, скажімо, моменти в природі, і щоб спокусити людину, показати, що це ніби нормально, бачиш, тут щось відбувається надприроднє, от, ти приходь і все буде добре. Ось. Краще, щоб, як ми кажемо, там, зняти якусь порчу там, або забрати якийсь страх, або щось інакше, не йти на викачування яєць, ось, а йти до церкви і шукати свого духівника. Але показує практика, знаєте, як що ми духівників не маємо, ось, щось стається в житті, ми біжимо до, хто там першого, до ворожки, до якоїсь бабки, і там шукаємо розрішення. Потім приходимо, набираємося ще більше того негативу, тому що там добра нема, і потім ми заходимо в глухий кут. Ось. А приходимо вже до церкви, вже якщо вже все рушиться, і вже велика біда. Тому не йдіть, зразу кажу, не йдіть і не займайтеся такими речами. Це не є по-християнськи, це є ворожіння, а воно огида в очах Божих, каже нам Біблія. Чи можна читати книги фентезі, такі як Гаррі Поттер і інші? Знову ж таки, це є історія про магію. І зауважте, що на сьогоднішній день Гаррі Поттера вже вже його починають вже перезнімлювати вже з іншими героями, ось акторами. От, для того, щоб якось так нав'язати людині, що магія це є добре, що магія це є нормально, це є сучасно і так далі. Знаю, що Гаррі Поттера дуже багато люблять, і навіть з християн не вважають це гріхом його читати. Але якщо ми християни такі трошки не тільки по імені, але й по суті, то ми розуміємо, хто за цим стоїть, і це духовна сила, темна духовна сила, магія. Ось, це не властиво ні Біблії, не властиво ні християнам і так далі. Ось, я скажу, що можна багато прочитати цікавих інших книг, ось, але саме більша така для нас, християн, фентезі, це може бути Біблія, де дуже багато є речей, яких ми не можемо зрозуміти, як так може бути, так? Але нам це Бог говорить, що так воно і буде. Тому краще ви вивчите Біблію і повірте, що після Біблії, якщо достеменно її вивчити, ніякого ти Гаррі Поттера читати не захочеш.
Чи можна купувати дітям іграшки лабубу, яка вийшла на наш ринок України зовсім недавно? Це така іграшка, яка в своїй, скажімо, по суті, для когось вона нічого поганого не значить. Але якщо вдивитися добре в цю іграшку, ми бачимо таку єхидну посмішку з гострими зубами, з такими цікавими вушками, ось, що за собою несе певну енергетику. Особисто я і бачу, що багато священнослужителів церкви вже дала відповідь на те, що не варто цим займатися. Є багато інших кращих іграшок. Знаєте, може, як ви її купите, там зразу біди не станеться, але ну, за цим є духовна, знову ж таки, сила. От така ніби і м'яка, добра іграшка, але і з такою єхидною злою посмішкою. Ну, я б не рекомендував, і це не є правильно. Є багато інших, яких можна дитині купити, щоб вона собі проводила свій час. Дорогі браті і сестри, ми з вами поспілкувалися на тему символізмів, яка є дуже актуальна сьогодні. Дуже багато цікавих запитань, актуальних запитань, оскільки церква рухається в часі, і люди поряд з церквою рухаються в часі, і виникає від суспільства в соціумі різні багато запитань. Ми стараємося давати з Божою допомогою відповіді. Стосовно символів, знову ж таки, ми їх бачимо усюди, в різних сферах, і ми маємо їх розрізняти і розуміти, що ми носимо, вдягаємо. Найперше, це для того, щоби не заносити своє життя в свій особистий духовний простір якусь недобру енергетику. Богові слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.